4 квітня 1949-го 12 держав підписали Північно-Атлантичний договір, також відомий як Вашингтонський договір. Так, 76 років тому постав Північно-Атлантичний альянс. Зараз в НАТО 32 держави. Зовсім недавно до організації приєднались Фінляндія у 2023-му та Швеція у 2024-му. Це розширення відбулось через зростаючу агресію Росії. Спочатку цей договір про колективну безпеку був потрібен для захисту країн Західної Європи від СРСР після Другої світової війни. Адже Радянський Союз у цей час в Центральній Європі встановлював підконтрольні йому політичні режими і майже не приховував планів поширювати свій вплив далі на захід. НАТО на чолі зі США стали противагою СРСР та його сателітам, насамперед у Європі, які згодом сформували організацію Варшавського договору.